Ну що ж, перемістились на вулицю. Про будинок. Будинок був куплений господарем, ладно, не буду використовувати слово господар, власником будинку. Приблизно десь років 10 назад. Цей будинок повністю цегляний. Якщо взяти силочку на Google карту, вказати геолокацію цього будинку, місце, то на геолокації на Google Maps буде ще видно той будинок, в якому стані він був до покупки. Тобто він був просто побілений, цегляний, з дерев'яними вікнами, не утеплений. Господар його придбав, власник, вибачаюсь, власник придбав його. І в планах було тут постійно проживати, але, як завжди, у нас все в житті в когось щось змінюється. Зараз буду детально показувати все, що власник по будинку переробив, обладнував для свого житла. Вперед! Уже на відео неоднократно розповідав, що ми в Яготині знаходимося на річці Супій. Вірніше, точніше, в руслі річки Супій. Частинами це русло висохло, де-ніде вода ще залишилася. От і навпроти будинку в народі місце називають яром. Хто називає пасовищем. Там всередині, в самому низу, проходить дорога. До речі, дуже часто люди, хто користується тією дорожкою, ходять в сторону вокзала. Один із сусідів, я його добре знаю, він хотів попробувати обладнати тут озеро. Загнали бульдозера, викопали таку глибоченьку яму, але рівень води так сильно впав, що навіть при умові, що вони там викопали глибину десь метра 3, 3,5, то води набралося всього, мабуть, сантиметрів 60. Подумали, подумали і вирішили, що не треба таке озеро, тому що у тому озері швидше можна було вбитися, ніж покупатися або якійсь живності в віді там нашої лабораторної біозброї, щоб вона там плавала, крякала. Ну, не вдалося людям обладнати. А так би свою біозброю виростили, взагалі було б круто. Щоб росіяни там обалділи. Так, ну все одно вертаємося до огляду. Дорога. Дорога тут майже ґрунтова, але вона підсипана. Там, де стоїть машина, взагалі проїхати можна було без проблем. Трохи далі там треба дорогу підсипати.
Перед будинком зроблено майданчик для паркування авто. Сусіди паркуються, господарі паркуються. Щебінь, пісок, отсів. Все можна обрати. А, до речі, вибачаю за свій французький, намагався розмовляти на відео тільки на щиро українській, але попереднє відео так вийшло з озвучкою, що вирішив, просто буду говорити своїм суржиком, так як все життя розмовляв. Але з уклоном на українську мову. Так, ще йду, показую одну особливість. Тут люди організували кооператив, провели воду вже, мабуть, років 6 чи 5 назад. Тут перед подвір'ям є приямок. Із цього приямку вода заведена до будинку. У нас в Яготині до десятка свердловин від Яготинського водоканалу. Вода у нас ще проходить через обезжелізування. І вміст металу у воді водопроводній набагато менше, ніж коли ви робите свою свердловину. Далі показую подвір'я. Перемістився трошки праворуч від будинку. Так, якесь повідомлення. Ага. Перемістився праворуч від будинку. Тут, значить, видно, що в нас підведено газопостачання. Ще раз повторюсь, утеплено пінопластом. Поверху пінопласта зроблено наружня штукатурка з сіткою і клеєм для пінопласта. Пінопласт товщина 5 см. Так. <clears throat> Може й 10, ну я так. Думаю, що 5. Власник будинку після покупки обладнав каналізаційну яму. Власноруч підвів водопровід. Це теж немалий труд зроблений. Бетонна яма із каналізаційних колець. Тут поруч з ямою трошечки обсипалась земля. Ну, тут нічого катастрофічного, все це підсипається. Городина. Городина доволі немаленька. Загальна площа всього подвір'я приблизно, думаю, соток під 15.
Деталі по документації буду вже уточняти покупцям. Не хочу більше говорити деталі по відео, щоб потім не було ніяких додаткових зауважень. Бо люди чують, законодавство не сильно знають, потім пишуть різні дурниці в коментах. Дуже важко людям донести правильну інформацію. Власник, звертаюсь до тебе, будь ласка, зверни увагу, що треба щось зробити обов'язково з городиною, бо якщо запустить і на протязі ще 2 тижнів не збить бур'ян, а бажано може ще якимось мотоблоком або трактором переорати, бо буде халепа. Так, сусіди є з усіх сторін. Тут частково висаджений молодий сад. За будинком дуже старий хозблок. Він повністю дерев'яний. Стан дерева вже такий задовільний. Але він ще стоїть, держиться. Замінено газовий котел, повністю зроблена сендвіч-труба. Добротно зроблено. Думаю, що з затуханням котла проблем ніколи не буде. Котяра, брись сюди. Погріб. Погріб яма з душничками, провітрюється. Ну, ставиться драбина і можна спуститися в погріб. На подвір'ї ще є декілька бетонних кілець. Може, захочете зробити дубляж каналізаційної ями. У кожного своє бачення. Може, захочете ще якусь окрему додаткову яму зробити. Також в кінці городини в рядок висаджено смородина. Вроді все смородина, а може десь і агрус. Ну, тут у власника компостна яма накрита. Вид з іншого ракурсу. Ось, до речі, сусіди, видно, що орали трактором городину. Практично всі навкруги обсадилися. Сусід теж молодий хлопчина. Я його особисто знаю.
Не кипішний, не скандальний. Це по лівій стороні, як з двору. По правій стороні господарі теж адекватні, працьовиті люди, дуже приємні, відносяться з розумінням. Один раз приїхав покупець, вірніше, пообіцяв приїхати покупець. Люди мене сиділи, чекали 3 години, а покупець таки не доїхав. Ну, слава Богу, вони мене зрозуміли, за що їм велике дякую, що входять в ситуацію. Хотів все одним дублем, прийдеться робити монтаж. Не знаю, чи вийде, поки ще не навчився, ну, буду старатися. Подвір'я прямокутне, під невеличким нахилом, але зовсім його дуже страшно не відчувається. Вон нахил, який нахил подвір'я, зрозуміло, по утеплювачу будинку. Він по уровню підшитий, наклон невеликий. Так, по даху будинку. Дах будинку шифер. Шиферу вже, мабуть, років 25. Є до нього там деякі зауваження. Господар, власник, вибачте, все. Так і лізе одне слово. Власник там убрав бовдур, димоход. Раніше була плита на дровах всередині. Із плюсів до самого будинку. Він повністю цегляний. Повністю. Це саме головне. По будинку всередині не робилися ніякі капітальні ремонти. А значить, по будинку зрозуміло, що стіни тут кріпкі і осадку ніде ніяку не дали. Тріщин немає. Те, що в будинку треба робити ремонт, да, в кожному будинку люди роблять ремонт. В кожному. Газовий прилад. Газовий котел, АТМ, потужністю, думаю, кіловат, мабуть, до 20. Аналізую по досвіду. Вивід каналізації на кухню зроблений. Вікна поміняні, частково закладені, для того, щоб зменшити втрати тепла на вікнах і збільшити економію. Підлога дерев'яна, добротня дерев'яна, взагалі ніде не бухтить, не пригає, не скаче. Це дуже важливо. Коли підлога рівна і можна тільки зайти, по ній положити або якийсь утеплювач, або прослоєчкою відразу класти ламінат. Це економить дуже великий ресурс, коли руцями своїми щось робиш.
По даху, значить, було задування снігу. Сніг позадувало, він лежав, потім прийшло тепло, він розтав і появилися на будинку, не на будинку, а на стелі, на потолку п'ятна. Але ж ще раз хочу звернути увагу, хоч п'ятна і є, але у будинку ремонт не робився вже більше 20 років, мабуть. Знову була пауза, мені зробили дзвонок. Будемо відео із кусочків робити. Нічого. Якось розберемося. Кімната. Вон в одному місці десь навіть криша підтекла. Але я бачу, що там сухо. Тобто колись було затікання, зараз зимку будинок простояв і взагалі ніде протікань прямих немає. Ті, хто в будинку жив, мене зрозуміють і віднесуться з тим, що це все без проблем робиться. Так, значить, стандартне планування. По правій стороні кімнати прохідні, по лівій стороні кімнати ізольовані. Господарі, власники будинку пожертвували однією із кімнат, завели сюди водопостачання, заклали вікно, обладнали діючий унітаз, передбачили місце для встановлення пральної машини і місце під ванну. По стінах вже розпочато трошки поштукатурено, встановлено маяки, але життя змінилося. Ось в цьому углу раніше була встановлена плита на дровах, її демонтували. Тут був, он в дахі видно, в потолкі видно димоходний канал, пінопластом заклеєний. В лівому углу розташований водяний лічильник. На даний час просто його так заклали з надією, щоб <laughs> зимку пережити. Хоча воду вони у приямку спустили. Так, ну відеоогляд закінчується. Всім дякую, хто додивився до кінця. Як міг, так і все описав. В місті Яготин у нас є сполучення з Києвом через електропотяги. У нас є прямі автобусні маршрути до міста Києва. В місті Яготин є підприємства, в яких можна влаштуватися на роботу. Хай якось зроблю окреме відео і викладу його по поводу, яке у нас є працевлаштування. Всім гарного вибору. Дякую за перегляд.